Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <ривіт> <ривіт> свинка Пепа. <ривіт> <ривіт> Найліпші подруги. Пепа чекає свою найліпшу подругу Ягничку Сьюзі. Привіт, Сюзі. Привіт, пепо. Ягничка Сюзі прийшла погратися з пепом. Пепа любить Сюзі. Сюзі любить пепу. Вони найліпші подруги. Пепо, ідіть зі Сьюзі гратися в твою кімнату. Так, мамо. Джордж теж хоче погратися. Папа і Сюзі люблять гратись у пепленій кімнаті. І Джордж теж. Джордж. Це гра для дорослих. Грайся власними іграшками. Бапа і Сьюзі хочуть гратись удвох. Цур, я буду прекрасною принцесою. <рисклі> я махну чарівною паличкою і перетворю <рисклі> тебе на жабу. <рисклі> Джордж не любить гратися сам. <рисклі> Джордж теж хоче гратися. Ні, Джордж. Я граюся із Сьюзі. Йди собі, де інде. Джордж хоче гратися з пепою, самому йому сумно. Джордж, поможи мені. Я готую шоколадне печиво. Треба вилазити цю миску. <плес> Джордж любить допомагати мамі ховарити. Але ще більше він любить гратися з Пеппою. <різований> я буду медсестрою. А я буду лікаркою. А хто буде хворим? Джордж. і <різований> Сьюзі люблять гратися в лікарню. І Джордж також. Послухає Джорджа. Що ж, Джордж? Глибоко вдихни і покашляй. <гибу> <гибу> М -м у тебе серце пустує. Доведеться приклеїти пластир. Відкрийте <гибу> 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 ротика. Сьюзі міряє Джорджу температуру. Ай-яй-яй, ти дуже гарячий. Раджу лежати в ліжку три роки. <ріст> Тато свин шукає Джорджа. О, ні, Що це з Джорджем? Не бійся, тату, це гра. Джордж наш хворий. А, зрозуміло. Можна провідати хворого. Тільки швиденько. Він може втомитися. Вечерко! Так, це для Джорджа. Це ліки, щоб він одужав. Перепрошую, лікарю дозволите у животі бурчі. Лоскотно. Там щось так вирує. Тату, ти голодний. Отже, щоб одужати, мені треба з'їсти печива.

i a big <laughs>